Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Ви дуже просите подивитись таке питання. Що перше закінчиться, вражі ракети чи в нас люди? Дуже вони взялися за наше знищення. Давайте подивимось, я перефразую, як багато на, на сьогодні, наскільки багато сьогодні в Росії, на Росії літальної і такої зброї, пускової, наземної. Як багато в Росії літальної зброї, тобто ракети, дрони, як багато. Карта таємниця. Вони намагаються не розповсюджувати, ну, дивіться, не так багато, але вони намагаються ем, замовчати, замо, скажімо, замовчувати, замовчувати будь-який прояв розповсюдження цієї таємної інформації. Не так багато. Якщо вон, тобто вони створюють якусь ілюзію, що в них багато її. Говорити вони можуть, знаєте, оце гучно, гучно може заявляти, що а ви не знаєте. Тобто вони якось ем, під, підманюють, підманюють. Знову ж таки, подають нам якусь інформацію про те, що в них багато літальної зброї. Тобто вони можуть говорити про те, що в них багато, а насправді в них не так багато. В них набагато менше, ніж вони говорять. Принаймні в два рази. Принаймні в два рази. Вони видають бажане за дійсне. Але вони, вони хочуть чекати, вони, знаєте, втратили надію е, дочекатися якоїсь зброї. Вони щось чекають, але це таке, знаєте, е, не дуже обнадійливе очікування. Вони чекають на щось. І тому вони наперед говорять, що в нас багато.
Приховуючи таємницю. Зараз ми подивимося стосовно їхньої таємниці, чого? Стосовно незадовільної кількості, незадовільної кількості. Знову йде брехня. Незадовільна кількість, така, що може призвести до поразки, до поразки. Тобто вони брешуть. Вони говорять, що в них в два рази більше, ніж є насправді. Мотивуючися тим або обґрунтовуючи, пояснюючи це тим, що вони сподіваються в потрібний момент отримати потрібну кількість, ту потрібну кількість зброї із-за бугра, скажімо так. Ну, це щось мені так іде. Так. Тепер напрошується питання, чи довезуть їм ту частину зброї, на яку вони очікують за, із-за моря, з-за кордону. Тобто, чи отримають вони в найближчий момент, там, чи коли вони очікують ту допомогу від партнерів, про яку вони, ну, бліфуючи, заявляють. Не отримають. Отримують лише якусь маленьку частинку. Маленьку, не таку, про яку заявляють. Від третьої сили. Китай, тут третя сила якась, бачите, дівчина е- азіатської зовнішності. Від Китаю. Китай або не знаю. Так, ну дивимось. Бачите, щось. Викриття конфлікту. Викриття конфлікту з... Вони дуже бояться, що викриється якийсь конфлікт із їхнім закордонним партнером. І тому вони наразі сподіваються якимись маніпуляціями. Ну, закордонний там був жезли, це жовтий відтінок шкіри. Маніпуляціями якось їх задобрять, якимись, якісь пропозиції вони Китаю дають. Китай, зараз перепитаємо, чи це Китай. Дають пропозиції для того, щоб, ну, от якось домовитися полюбовно.
Щось вони їм пропонують. Якась земля, бо імператор тут. Земля. Земля, земля. Відрізати шматок землі вони їм пропонують. До речі, вони їм пропонують землю. Так, дивимось. Це Китай. Це Китай. Тут йдеться мова про взаємообмін. Взаємообмін. І якісь е, незаконні, незаконні договори з двох, з двох сторін. Так, сподіваюсь, ну, сподіваюсь, що я правильно говорю. Так, да, ну, дивіться, тут незаконні, незаконні е, взаємодії, незаконна маніпуляція з територіями якимись. Тобто вони їм щось обіцяють незаконним шляхом, порушуючи якісь норми права, закони, конституції, наприклад. Щось вони Китаю обіцяють. Щось біля моря, біля води, біля моря, моря, біля води. Знову ж таки, тишком-нишком і колотять, колотять, буря в стакані. Знову ж таки, обіцяють відрізати їм якийсь шмат землі. Землю їм хочуть, але незаконно. Незаконно. Чому незаконно? Незаконно. Щоби полегшити неспроможність, ну, щоби, ну, щоби домовитись, щоби домовитись з партнерською допомогою, щоби полегшити свій стан. Але, знову ж таки, карта перевернутий паж – це хитрість. Вони хитрують, намагаючись, знову ж таки, вирівняти свої рахунки, вирівняти свою е, конкурентну здатність, ну, з цим спонсором. Я тобі це, ти мені це, і нам обом буде добре. Але це карта хитрощів. Вони можуть підманювати.
Ви мене ще питали, казали стосовно Казахстана запитати. Казахстан в темі в домовленостях з Росією? Казахстан в темі в домовленостях з Росією стосовно там зброї, постачання, стосовно допомоги у війні проти України. Казахстан як? Ну, дивіться, тут йдеться мова про перепону в порушенні кордонів Казахстану. Казахстан стоїть якби більш в опозиції, зупинка неспроможності відстояти свою землю. Зупинка неспроможності відстояти свою землю. Тобто, навпаки, вони намагаються е, припинити зазіхання ворога на свою територію. І тут іде, е, тобто, щоб не було такої ситуації, як в майбутньому, тому вони якось співпрацюють поруч. Співпраця йде. Але під тиском, під тиском. Яка співпраця з Казахстаном в, ним, в них іде? Для того, щоб Казахстан не був, скажімо так, на місці країн з окупованими територіями з боку Рашки. Окрім того, в Казахстана ще якась є тема, з... вони чинять опір нестачі якоїсь рідини. Чи то вода, чи то що. І тому вони можуть бути в договорняках з Рашкою. Ну, ось так. В них не вистачає якоїсь води, води, рідини, якась цінність. Те, що не робить їх щасливими в повною мірою, їхню сім'ю по крові. Тобто якась в них є дефіцит, дефіцит чогось, посилений дефіцит якоїсь рідини, можливо. І тому вони е, в договорняках теж, також, ну якось вони співпрацюють, не то, що в договорняках, вони співпрацюють з Рашкою. Бачите, карта об'єднання, об'єднання, але в той же самий час Казахстан, від, скажімо так, відстоює свої особисті кордони. Кордони пов'язані з їхнім спокоєм. Тобто це вони діють в рамках превенції е, потенційного жаху, в який Рашка може їх вести. Ну, ось так. Ну, поки що так. Бачите, починала, наскільки багато в Рашки зброї, як з партнерами. Ну, вибачте, про людей наших питати не буду. Я не можу це питати. Це для мене болюче питання.
Можу тільки спитати таке, чи дійсно зараз відбувається свідомий геноцид українців? Давайте так, чи дійсно зараз відбувається свідомий геноцид української нації, українців з боку, з боку Росії, давайте спочатку спитаємо. Ну, це понятно, що. Ну, так, так, вони хочуть розполовинити, розполовинити, проредіть, щоб в два рази менше стало. Тепер перепитаємо, з боку, з боку Заходу, чи дійсно відбувається свідоме, ну, тобто тим, що вони там щось не дають, затягують, роблять бізнес, тобто їм же все одно, що з нами відбувається, правильно? То можна сказати, що вони приймають в цьому участь певною мірою. А якщо взяти, наприклад, Орбан, Фіцо, оці на букву Ф рух, не можу це говорити слово, бо YouTube не любить, то от це ж теж Захід, вони теж приймають участь в геноциді, якщо взяти за великим рахунком. Ну, бачите, вони хочуть, щоб українське сонце закотилося, бачите, за картами, от. За е, руками російських, е, е, скажімо так, е, російських, боже, як це слово сказати, забула слово, е, противників, конкурентів, ну, для нас конкурентів. Тепер внутрішніх подивимось, деяких людей, які також можуть бути, чи дійсно з боку внутрішніх українських ворогів іде геноцид української нації. Ну, дивіться, ну да, да. Особливо діти, діти, особливо діти, нове покоління. Особливо нове покоління. Втрачаємо те, що саме цінне – це діти. Рукотворно, маніпулятивно, бачите, щось дітям пропонуємо. Ну, наприклад, да? Чимось зацікавлюємо або врівноважуємо рахунки, кількість, кількість ресурсів живих. Ну, ось так, також це, і бачите, нове покоління знищується.
Так, покажи мені, будь ласка, Україну, Україну після війни в плані людей. Покажіть, будь ласка, українська нація після війни. Розквіт. Буде розквіт української нації після війни, оцієї російсько-української війни? Чи буде розквіт нації в Україні? Ну, немає підстав в цьому сумніватися. Карти про це говорять. Немає підстав бути апатичним до цього, бути, ну, сумувати з цього приводу і мати сумнів. Буде розквіт. Ми зробимо все, щоб відстояти наші кордони, наших дітей, нашу гідність, нашу цілісність і нашу незалежність. Це буде, я вам говорю про це. Буде м, такі великі зміни, да, зміни будуть. З ніг на голову, з голови на ноги, але зміни будуть великі. Але ці зміни будуть не в бік уходу, не в бік облишення чогось, а навпаки, в бік повернення. Бачите? Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна! І тримаємо стрій, бережемося.